Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Чому тебе не беруть на роботу? Ти готуєшся, вчиш питання, переживаєш, а потім нічого. Справа не в твоїх навичках. Рекрутер зчитує тебе за три хвилини і вже знає, так чи ні. У перші сто вісімдесят секунд H R звертає увагу не на резюме, а на тебе. Чи дивишся в очі, як тримаєш себе, який в тебе голос, глухий, впевнений, тремтячий. Наскільки щиро ти вітаєшся? Це твій вступ як трейлер до фільму. І саме він вирішує, чи подивляться фільм далі. Ось що часто відштовхує H R. Надто зажатий, ніяковієш і вже виглядаєш ненадійно. Жартуєш і поводишся свій чувак, виглядаєш непрофесійно. Не ставиш питань, отже, або не цікаво, або байдужий. Із цих дрібниць рекрутер вже складає уявлення про тебе. Ти дивуєшся, але навіть мова тіла видає твої софт-скіли. Сидиш, схрестивши руки, не готовий до нового, уникаєш погляду, тобто не впевнений. Занадто балакучий, складно буде зосередитись в команді. І все це ще до технічного блоку. Як не зіпсувати перше враження? Наступні поради, які можуть змінити гру. Зайди з усмішкою, а не як на допит. Будь ввічливим і відкритим. Відповідай коротко, але енергійно. І завжди май хоча б декілька питань до них. Це показує твою мотивацію. Найголовніше – не грай роль. Рекрутери відчувають маску одразу. Краще говори щиро, не бійся визнавати, що чогось не знаєш. Покажи, що хочеш зростати – це найкраща риса для будь-якого джуна чи мідла. Ти все ще думаєш, що вирішує лише резюме? Тепер уяви, скільки крутих фахівців просто не пройшли, бо не знали цих правил. Якщо дане відео тобі допомогло і сподобалось, постав лайк, щоб ще більше людей його побачило в мережі. Напиши в коментарях, яка твоя найбільша помилка була на співбесіді. І обов'язково збережи це відео, повернешся до нього перед наступним інтерв'ю. А також підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.